Сьогодні, 30 квітня, Верховна Рада все ж таки продовжила дію спрощеного механізму повернення військовослужбовців до 30 серпня 2025 року, а також розповсюдила дію цього механізму на військовослужбовців, які самовільно залишили військові частини чи місця проходження служби або ж дезертирували в період з 29 листопада 2024 року. Попрошу, будь ласка, підпишіться та зробіть репост або збережіть це відео, підтримайте мою роботу. Тож повернемось до законопроекту 13177, який прийнято парламентом відразу в цілому як закон. Також цим законом скасовується призупинення військової служби військовослужбовцям під час дії воєнного стану. Цей законопроект розроблений на виконання наказу Верховного Головнокомандувача ЗСУ від 7 березня 2025 року щодо продовження дії механізму повернення для військовослужбовців, які самовільно залишили військові частини чи місця проходження служби або дезертирували до виконання обов'язків. Законом пропонується внести зміни до частини 2 статті 24 Закону про військовий обов'язок і військову службу, унормувавши на законодавчому рівні обрахунок вислуги років та призупинення виплати грошового забезпечення військовослужбовців, які самовільно залишили військові частини чи місця проходження служби або дезертирували. Також продовжили дію спрощеного механізму повернення військовослужбовців до 30 серпня 2025 року та розповсюдили його дію на військовослужбовців, які самовільно залишили військові частини чи місця проходження служби або дезертирували в період вже з 29 листопада 2024 року до дня набрання чинності цим новим законом. Внесли зміни до статті 14 Закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, визначивши, що військовослужбовець, якому призупинено військову службу або який під час дії воєнного стану самовільно залишив військову частину або місце служби чи дезертирував, не користується правом на пільги, гарантії та компенсації. В свою чергу Міністерство оборони підтримало цей законопроект, однак з метою уникнення формування у військовослужбовців хибного уявлення про відсутність правових наслідків за СЗЧ або дезертирство, запропонувало доповнити частиною 2 статті 24 Закону про військовий обов'язок і військову службу положеннями щодо незарахування до строку військової служби вислуги у військовому званні та до вислуги років для виплати надбавки за вислугу років і призначення пенсії періоду з дня самовільного залишення військової частини або місця проходження військової служби або вчинення дезертирства до дня повернення військовослужбовця до виконання військового обов'язку, а також не здійснення впродовж цього періоду виплати грошового, продовольчого, речового, інших видів забезпечення та непоширення пільг і соціальних гарантій, встановлених законодавством для таких військовослужбовців. Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Встановивши, що під час дії воєнного стану військова служба для військовослужбовців, які самовільно залишили військові частини або місця служби чи дезертирували, не призупиняється. Військовослужбовцям, які під час дії воєнного стану самовільно залишили військову частину чи місце проходження служби або дезертирували і не повернулися до військових частин до моменту припинення чи скасування воєнного стану, військова служба призупиняється в порядку, визначеному цим законом, з дня наступного після припинення чи скасування воєнного стану. Цим військовослужбовцям період з дня самовільного залишення військової частини або вчинення дезертирства до дня повернення до виконання військового обов'язку. Ну, зрозуміло, да? Не зараховується до строку військової служби, вислугу у військовому званні та до вислуги років для виплати надбавки за вислугу років і призначення пенсії. Таким військовослужбовцям впродовж цього періоду виплата грошового здійснення продовольчого, речового, інших видів забезпечення та поширення пільг і соціальних гарантій, встановлених законодавством для військовослужбовців, не здійснюється. На цьому крапка. Думаю, що зрозуміло, да? Також хочу зазначити, що військовослужбовцям, які самовільно залишили військові частини чи місця проходження служби або дезертирували, до набрання чинності цим новим законом і військову службу, яких призупинено та які добровільно прибудуть не пізніше 30 серпня 2025 року до відповідних військових частин і які висловили готовність продовжити військову службу, командир військової частини не пізніше 72 годин з дня їх прибуття продовжить їм відповідну військову службу, дію контракту, а також поновить виплату грошового і здійснення продовольчого, речового, інших видів забезпечення. А також з моменту продовження військової служби таким військовослужбовцям поновлюються пільги та соціальні гарантії, встановлені законодавством. Військовослужбовець, якому призупинено військову службу або який під час дії воєнного стану самовільно залишив військову частину чи місця проходження військової служби або дезертирував, не зможе такий військовослужбовець користуватися правом на пільги, гарантії та компенсації. І на цей час члени його сім'ї також не зможуть користуватися правом на пільги, гарантії та компенсації, якими вони користувалися як члени сім'ї такої особи під час дії воєнного стану. Якщо треба допомога, консультація, документальний супровід чи будь-який або будь-яка інша правова підтримка, звертайтесь. Також є телеграм-канал як альтернативне місце для правових новин, юридичних новин. В шапці профілю є посилання. Хай щастить, до зустрічі!